Іноді так хочеться зазирнути в майбутнє, дізнатись, що чекає на нас, які зміни, випробування чи успіхи. Це природньо. Але це одне з Божих табу, порушення якого, як каже Біблія, не миле в очах Господа і обертається для нас неприємностями. Але чому? На цю та інші теми ми говоритимемо в сьогоднішній програмі з нашим гостем ієреєм Павлом, священником Свято-Михайлівського кафедрального собору. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Отче, то чому знання про майбутнє якимсь чином можуть допомогти людині, чи послаблять такі знання життєву силу і опірність нашої душі?
Якщо ми звернемось до Святого Писання і до тої молитви, яку єдину дав нам Господь, молитву «Отче наш», там ми промовляємо такі слова: «Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі». Саме цими словами ми вже даємо для себе розуміння того, що що б з нами не сталося, на все є воля Божа. Ми повинні покладатися не на когось, а на Бога і на себе. Господь дав людині під час того, як її створив, дав свобідну волю. Або йти згідно заповідей Господніх, і тоді в кінцевому результаті потрапити до Бога в Царство Небесне, або йти іншою дорогою, дорогою зла і потрапити до рук диявола. Щось посередині між тим і іншим немає. Тобто Господь дає людині свобідну волю, а людина вже вибирає. А шукати того, що з нами може статися в майбутньому, чи щось, зміни якісь відбудуться, цього не потрібно. Тому що ми тоді стаємо невіруючими людьми, тими, хто не має надії на Бога.
Піддавшись сумніву.
Так.
Навіть того, що просили. Особливістю цього періоду нашого календаря є те, що ми відзначили Варвари, а з нею Сави і Миколая. То хто ж така Варвара? Чому таке особливе ставлення до неї? Дивимось наступний відеоматеріал.
17 грудня християни вшановують святу великомученицю Варвару, яка, як вважається, у важких обставинах рятує людину від небезпеки смерті без причастя. За великий подвиг віри свята Варвара отримала особливий дар – визволяти людей від випадкової несподіваної смерті. В її честь віруючі люди будують ошатні храми, називають своїх дітей та ходять на паломництво до святих мощей великомучениці Варвари. На Житомирщині їх встановлено для поклоніння у Свято-Михайлівському кафедральному соборі.
Для нашого храму пам'ять святої великомучениці Варвари особливо святі, тому що в нас перебуває ікона з мощами святої. І ми бачимо, що дуже багато людей зцілюються від цієї ікони. За словами святої великомучениці, хто приходить з вірою, той уздоровляється від будь-якої хвороби, той получає відповіді на свої запитання. Тому що свята великомучениця Варвара постійно молиться за усіх нас. І ми бачимо, що люди дякують за те, що свята вирішила ту чи іншу справу цих людей. Ми бачимо, що свята ікона обвішана різними дорогоцінними прикрасами, тому що люди, які отримують зцілення, приходять і таким чином дякують святій. Я хочу побажати, щоб і кожен з нас, коли приходить до того чи іншого святого, пам'ятав, що тільки віра може оздоровити. Якщо з вірою вдаємося, то святий, до якого ми звертаємося, обов'язково допоможе і своїми молитвами до Господа вирішить усі наші запитання, вирішить усі наші справи.
А день її пам'яті, 17 грудня, у храмі відбуваються особливо урочисті молебні на честь великомучениці. Християни з благоговінням прикладаються до мощей святої і просять її заступництва. Тропарем свята є слова: «Варвару святу вшануймо, бо сітки ворожі вона розірвала, і як пташка визволилася вона з них за допомогою Христа, великомучениця преславна». Окрім церковної служби, цього дня українці намагалися не працювати, бо гріхом було прати, білити і глину місити. Натомість дозволялося вишивати та нитки сукати, оскільки свята вважається учителем вишивання. Українські жінки та дівчата, сідаючи за вишивку, хрестячись, промовляли: «Свята Варвара золотими нитками Ісусові ризи шила і нас навчила». У народі свято Варвари розглядається в циклі трьох суцільних днів з наступними днями Сави та Миколая. Тому й приповідка наголошує: Варвара снігом постелить, Сава загладить хуртовиною, а Микола придавить.
Отже, то хто ж така Варвара і чому таке особливе ставлення до неї?
Як сказано в сюжеті, так, титул її є великомучениця, тобто та, яка дуже сильно постраждала за Христа, та, яка претерпіла великі муки, насміхання і зневаження. Це молода дівчина, яка народилася в батька язичника, і мати її померла. І ось батько вирішив сам виховувати дочку і хотів, щоб, звичайно, як кожні батьки, щоб його дочка була особливою. Але він трішечки перестарався, тому що він заточив її вежу, яка була спеціально збудована, і пристав до неї слуг і вчителів, які мали виховувати в язичницькій вірі. Але кожного разу, коли свята виходила на верхівку цієї вежі, вона споглядала весь світ. І вона ставила собі запитання, хто створив всю цю красу. І кожного разу, коли вона давала це запитання, вона ж також давала і тим слугам, всі, хто був разом з нею, і вони відповідали, це все створили боги твого батька, яким він поклоняється. Звичайно, не маючи змоги спілкуватися з християнами, тому що завжди була в вежі, вона не могла цього зрозуміти. Але десь в підсвідомості говорила собі, що це не могли зробити ці боги, яким поклоняється мій батько, тому що це дерев'яні статуї, залізні, золоті, і не могли вони цього світу створити. І коли вже прийшов час їй виходити заміж, батько просив про те, що вона шукала собі хлопця, а вона відмовилася. І тоді в нього появилась думка, що, мабуть, це через те, що вона довгий час ні з ким не спілкувалася. Тобто тільки з рабами і з тими, хто їй давав навчання. І він вирішив її випустити, щоб вона спілкувалася зі своїми однолітками. І коли вона вийшла вже з тої вежі, з того оточення, вона спілкувалася з різними дівчатами. Серед них були і християнки, які відкрили їм істинне вчення про Бога. Тобто розповіли про те, що прийшов на землю Господь Ісус Христос і постраждав за кожну людину і прийняв страшну смерть на хресті. Але тим самим Він відкрив кожній людині можливість потрапити після того тимчасового життя в життя вічне. І тоді вона таємно охрестилася у священника, і в скорому часі батько взнав про це. Його лють була настільки жахливою, що він хотів її зразу бити, але вона за промислом Господнім втекла від нього і сховалася в печері. Але там були ті пастухи, які пасли отару, і вказали місце, де переховується свята. І тоді батько відвів її до правителя, щоб цей сам зробив над нею суд. Довго правитель умовляв святу відректися від істинного Бога, від хрещення того, якого вона прийняла, пропонував їй різні засоби для цього, але свята сказала, що мій Бог порівняно з вашими богами є великий, а ваші боги є ніхто.
І тоді вже гонитель з тої люті почав її катувати. Дуже велике терпіння перетерпіла Варвара, навіть ті рани, які були на її тілі, натирали шерстю, щоб ще більше вона переносила муки. Та кожного разу, коли вона потрапляла в в'язницю на перепочинок, скажімо так, кожного разу до неї з'являвся Господь і зціляв її. І знов, коли її виводили до мучителів, тисячі людей бачили це чудо і увірували в Христа. Багато хто з них навертався. І в той момент свята завжди зверталася такими словами, що бачите, я сьогодні є зцілена. Зцілена і не вашими богами, а тим істинним Богом, про якого я сьогодні говорю, про якого проповідую. І також в той самий час, коли була чергова черга її катувань, молода дівчина на ім'я Юліанія також вибігла на середину і сказала, що я також є християнка, також хочу постраждати за Христа. І після великих катувань їх двох усікли мечем. Але ті, хто прилучився до того катування, як батько, так і правитель, в той же самий день за переданням були вбиті блискавкою, громовицею. Тіло святої великомучениці Варвари було збережено, спочатку поховано, потім перевезено в Константинополь, де вона перебувала до того моменту, поки цариця на ім'я Варвара Ірина, коли їхала в Київ, нашу столицю, привезла разом ці мощі з собою, і вони були покладені в Свято-Михайлівському соборі міста Києва. З історією часу ці мощі після війни були переховані, і вже зараз їм можна поклонятися в кафедральному Володимирському соборі нашій столиці, там, де служить Святійший Патріарх.
Ну, а в Житомирі можна це зробити в Свято-Михайлівському кафедральному соборі.
Навіть є багато свідчень того, що в свій час дуже багато частинок мощей Святої Варвари дарувалося тим великим гостям, які приїжджали з інших країн. Тобто якісь дуже, які допомагали нашій країні, товаришували. Ця частинка цих мощей була передана також їм як в пам'ять від нашої країни. На сьогоднішній день храм кожного дня є відкритий, як і в нас в Житомирі, так є ікона з частинкою мощей, так само і в кафедральному соборі в Києві є відкритий храм, де лежать мощі святої, і кожна людина має можливість приклонитися. Як вже сказано було в сюжеті, тобто бачимо з того, наскільки люди дякують Варварі за її милість, за молитву, що кожен приносить якісь їй дарування.
Ну, ми маємо тут поспіль три свята: Варвари, Сави і Миколая. Церква славить два Миколая. Чим зимовий особливий?
Ну, зимовий особливий найперше для діток, так? Тому що всі знають, що давня традиція є в українському народі, що саме з 18 грудня на 19 вночі Святий Миколай приносить подарунки нашим дітям.
І на Західній Україні склалася традиція, і зараз вже по всій Україні, що дітки напередодні або навіть набагато раніше пишуть листа до Святого Миколая. А відповідно, якщо хто себе поводив дуже гарно протягом року і гарно вчився і слухав батьків, виконуючи заповідь Господню шанувати батька і матір, отримують те, про що просять. А хто був неслухняний, ангел приносить також і різочку для того, щоб діти на наступний рік мали стимул працювати над собою, працювати над тим, щоб справді стати добрими християнами. Тому що Святий Миколай добрий до всіх, так, і до тих, хто слухняний і неслухняний, але все одно стимулювати треба дітей, щоб вони все ж таки трималися того доброго, правди і істини.
Що ж, в Свято-Михайлівському кафедральному соборі в недільній школі діти славлять Миколая, і дивимося наступний відеоматеріал.
Люди добрі, в гурт зберіться, малі дітки, усміхніться, в Божім храмі помоліться, на схід сонця подивіться, бо прийшло вже до нас свято Миколая.
Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне.
Святий Миколай – найулюбленіший і найпопулярніший святий і дітей, і дорослих. Чим же заслужив архієпископ Мірлікійський на таку славу та честь?
Коли він народився, його мати Вилікувалася від багатьох хвороб. Це було першим чудом. Друге чудо – це те, що його хрестили в малому віці, що на той час було дуже рідкісним, тому що хрестили в більшості дорослому. І коли його хрестили, за переданням є сказано те, що він вже в купелі хрещення міг стояти. Це було як друге чудо. Третє чудо – це таке, що це особлива буде людина, він в середу і в п'ятницю, згідно церковним календарем, коли є піст, коли ми згадуємо в середу зраду Іуди Господа нашого Ісуса Христа і в п'ятницю смерть Ісуса Христа, в ці дні він до вечора не споживав материнського молока, тобто він вже, будучи дитиною, також постив. Відрізнявся з самого дитинства також великою побожністю і бажанням, і любив читати Святе Писання, і вивчав його. І з самого дитинства він прилучився до всіх таких церковних справ. Тобто саме перше це був читцем, який допомагав під час богослужіння, потім був дияконом, священником. В певний час замінював навіть свого дядька-єпископа на його кафедрі. Єпископ від'їжджав по справах, по святих місцях, а він замінював його, тобто керував в той момент єпархією. Що сталося такого, що він називається, наприклад, чудотворцем, так, то це дуже багато чудес він сотворив. Як говориться в народі, що святий Миколай ще перед тим, як його попросити, він же чує наші прохання. Багатьох він визволяв, знаємо, з в'язниць, багатьом допомагав під час бурі на морі, коли вже була небезпека потоплення корабля, молилися до святителя Миколая, і він з'являвся і людям допомагав. Тому і, наприклад, в даний момент і вже з давніх часів є також добрий такий звичай в тих професіях, які є ризиковані, звертатися саме як до святителя Миколая, так і до великомучениці Варвари. Тобто свята великомучениця є заступниця людини, щоб людина не померла передчасно, не посповідавшись і не причастившись тіла і крові Господньої. Святий Миколай – це той якраз теж, який допомагає людині під час подорожі, як по суші, так і по морю, і в повітрі. Всі, хто мають справу з ризикованою професією, саме звертаються до тих святих, які найбільше допомагають. Наприклад, знаємо таке чудо, коли була одна сім'я бідна, так, яка вже не мала можливості чим себе прогодувати. І батько зважився на те, щоб своїх трьох дочок причинити гріх, тобто віддати їх для того, щоб вони заробляли кошти своїм тілом. Але, знавши про це в молитві, святий Миколай з'явився кожного разу до того батька і через вікно 3 дня пускав вузлики золота. Тим самим вберіг як батька і сім'ю від великого гріха і врятував сім'ю від того, щоб вони не померли з голоду. І саме за ці кошти батько віддав своїх дочок заміж, що потім якраз також принесло цій родині благополучне життя. Тобто саме в таких складних моментах нашого життя Святий Миколай завжди приходив і допомагав людям. Тому його називають таким чудотворцем.
Славлячи чудотворця, чи прийде він до житомирських діточок недільної школи і які відбудуться богослужіння?
Святий Миколай прийде не тільки до дітей недільної школи, так ми вже казали, до кожного, але й особливо прийде також через помічників святителя Миколая, навіть через священників, до будинків сиротинців, до тих, хто, наприклад, сьогодні десь не має можливості бути в себе вдома і перебуває на чужині. Так? Саме до таких людей будуть їхати і священники, і помічники Святого Миколая, які будуть роздавати ці подарунки. Наприклад, в недільній школі Святий Миколай буде приходити до дітей у вигляді вистави. Тобто будуть залучені старші діти, які будуть якраз також ставити певну п'єсу і будуть роздавати меншим подарунки. В день, наприклад, свята буде 3 божественні літургії святкових. Також, де кожен по можливості має можливість прийти в храм, помолитися, подякувати святителю Миколаю за ті подарунки, які отримали вночі. І також, можливо, і отримують ще в храмі подарунки додатково від святителя Миколая, тільки за те, що вони сьогодні прийшли в храм помолитися. Напередодні, як ми знаємо, перед кожним великим святом буде всенічне бдіння, святкове вечірнє богослужіння.
Сьогодні, маючи таку можливість звернутися до прихожан, парафіян і просто глядачів, що б ви сказали, тому що у нас залишається буквально 2 хвилини часу.
Найперше, хочу всіх привітати з цим святом, святом, яке шанують не тільки православні, а всі християни світу і по цілому світу. Пам'ятаємо, що коли ми робимо добро, Господь нам відплачує сторицею. І саме через таких посланців Божих, через угодників Божих Господь приносить нам і цю радість, радість великого свята. Тобто пам'ятаємо про те, що в нас є заступники на небі, де ми можемо кожного дня до них звертатися, і вони, якщо ми щиро звертаємось, нам завжди будуть в цьому допомагати. На сьогоднішній день просімо, мабуть, тільки одного, як дітки, так і дорослі, це миру і спокою в нашій державі і по цілому світі, щоби ближчим часом все ж таки за заступництвом святителя Миколая, святої великомучениці Варвари і всіх інших святих Господь приніс мир, любов в нашу землю. А відповідно від нас ця мир і любов поширились на весь світ.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. На прощання скажу, якщо людина з допомогою Божою очистить себе від гріха, то з вірою перетерпить усі скорботи, то порятує і свою власну душу, і душу інших людей. Святі вчать, зроби своє серце побожним, і тисячі навколо тебе спасуться. Миру усім і благих вістей.